Багатьох людей турбує питання, чому під час хіміотерапії випадає волосся. Причина криється в хіміопрепаратах, які є цитостатиками. Вони зупиняють ділення клітин, щоб ефективно боротися із раковими пухлинами. Однак у процесі страждають і здорові клітини, особливо ті, які діляться найшвидше. Волосяні фолікули надзвичайно активні, клітини постійно оновлюються для формування нового волосся, але хіміотерапія тимчасово блокує цей процес, через що волосся випадає. Добра новина: після завершення лікування фолікули поступово відновлюються, і з часом волосся починає рости знову. Це нагадує нам, наскільки сильним і витривалим є людське тіло, навіть коли стикається з найважчими випробуваннями. Волосся, яке знову відростає після хіміотерапії, стає символом перемоги над хворобою, символом нового початку. Якщо у вас є досвід або ви хочете поділитися своїми думками, пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на MarkusDose, щоб дізнаватися більше цікавого та підтримувати один одного.